Вітаю вас, малята! Раніше ми вже розмірковували над тим, що в містах для здоров'я людства потрібна природа, дерева, які допомагають нам пережити надмірну спеку. І сьогодні ми дослідимо, як в містах змінюється природа навесні, які роботи проводять для збереження та відновлення природних насаджень, як зберігається природа у нашому місті. В нашому Запоріжжі є такі підприємства «Зеленбуд» та «Титан». Вони займаються озелененням міста, парків, скверів, бульварів, зелених зон та вулиць, виконуючи замовлення муніципалітету нашої міської влади. Це працівники комунального підприємства «Зеленбуд» виконують формувальне обрізання дерев і кущів на вулицях і в парках. Обрізають верби, липи, ясени, шовковицю, акацію, горобину. Крім цього, видаляють старі і хворі гілки, прибирають територію від сухостою. Омолодження зелених насаджень краще здійснювати взимку, коли рослини перебувають у стані спокою і менш активні. Роботи розпочали у грудні і продовжують облагороджувати зелені зони у всіх районах міста. Поламані та хворі гілочки видаляють, середні гілочки видаляють, щоб влітку рослини добре провітрювалися, щоб сонце та повітря скрізь досягало для розвитку дерева. Великі зрізи замазують, щоб не потрапили бактерії і дерево не хворіло. Продовжиться обрізка ще й у березні за сприятливої погоди. Кущі теж обрізають та проріджують для провітрювання, обрізають крону, щоб не росли високими та не розросталися на пішохідну зону. А це в минулому році у травні співробітники комунального підприємства «Титан» висаджують у міських парках петунії, сальвії, чорнобривці та інші квіти, які будуть квітнути все літо.
у ландшафтному Вознесенівському парку, Центральному парку культури і відпочинку Дубовий Гай, у парку Перемоги. У квітні, коли буде сезон тюльпанів, можна буде ними помилуватися у Вознесенівському парку поряд з каскадом фонтанів Райдуга. Це парад тюльпанів у нашому районі. Якщо ми хочемо зробити наше місто чистішим і комфортнішим, потрібно теж садити квіти та дерева біля свого будинку. Початок весни, уже у березні можна висівати квіти на розсаду, пітунії, чорнобривці, а потім пересаджувати на грядки. А на наступне відео зустрічі ми розглянемо готелі для корисних комах у містах. До зустрічі!